Сьогодні у Броварах відбувся різдвяний молитовний сніданок. Він об'єднав представників влади, духовенства, громадських організацій, волонтерів та всіх небайдужих мешканців громади. Захід розпочався зі спільної молитви за Україну, українських воїнів і мир.
В нашій торбі все згодиться, в нашій торбі все згодиться.
Під час молитовного сніданку лунали різдвяні колядки, слова подяки захисникам і волонтерам, а також роздуми про духовні цінності, які особливо важливі у складні для країни часи. Різдвяний молитовний сніданок – це не лише традиція, а й можливість об'єднати громаду навколо спільних цінностей, віри та надії на перемогу і справедливий мир.
Дай Бог всім здоров'я, розвитку, нашій громаді всім здоров'я, добра, миру і нам перемоги. Слава Україні!
Учасники заходу зазначають, такі зустрічі додають сили, надихають і нагадують, лише разом, підтримуючи одне одного, можна подолати найскладніші виклики.